Казка «Їжачок та сірий кріт». Автор Olga Kobylska. Виявляється, у чарівному лісі відбувається стільки цікавих пригод. Сьогодні я розповім вам казочку про те, як відомий їжачок на ім'я Стьопа допоможе ще одному мешканцю лісових масивів. А хто це буде, скоро дізнаєтесь. Отож, мощуйтеся зручніше та слухайте. На сонячній зеленій галявині знаходиться маленька хатинка із затишним подвір'ям та невеликим городом поблизу. Тут хазяйнує добрий милий їжачок. Він вже давно мешкає у цьому лісі, має багато друзів, завжди готовий прийти їм на допомогу. На минулому тижні їжачок Стьопа разом із друзями-звірятами рятували бджіл, майстрували альтанку для друга гусачка, влаштували день боротьби із бур'янами. Сьогодні зранку Стьопа раненько прокинувся, насмажив собі картоплі та хотів піти до саду, назбирати яблук. Якраз стояла серпнева пора, час збирати урожай. Але небо було затягнуте хмаринками, тому їжачок роздумував, чи встигне він до дощу впоратися. Адже шлях до яблуневого саду був неблизький. Він таки наважився дістати із сараю візок, погрузив на нього два відеречка. Аж тут як загремотіло, загуркотіло, і з неба почали капати великі важкі краплини. Стьопа швиденько забіг під навіс і, звісно, вирішив перечекати зливу вдома. Дощ пішов рясний. Подвір'я швидко наповнювалося водою. Їжачок стояв на ганку та дивився, як потічки води стрімко стікають із даху. Аж тут почулося лопотіння. Стьопа обернувся і помітив, як до нього біжить, перестрибуючи через калюжі, друг гусачок. «Стьопо, привіт!» Гусачок аж захекався. «А в тебе є дощовик?» «Звичайно. Щось трапилось?» – здивувався їжачок. «Одягайся скоріше». Було видно, що гусачок був серйозно стурбований. На цей раз потрібна допомога підземному жителю. Підтопило нору сірого крота. Може, треба щось взяти з собою? Їжачок накинув на себе водонепроникний плащ та причинив двері. Мабуть, бери візок. Може, які речі з нори треба буде діставати та рятувати.
Гусачок швидко перебирав своїми широкими лапками, раз по разу підтримуючи Стьопу, який постійно ковзався по грязюці. Удвох звірята швиденько прикотили візок до узлісся, де жив сірий кріт. Сюди вже прийшли зайченята та жабкаЖанетта. Складність була в тому, що на вулиці кріт дуже погано бачив, тому був зовсім розгублений та неповороткий. Зайченята допомогли винести з підтопленої нірки необхідні кротові речі, а жабка підтримувала його за лапку та тримала парасольку. «Привіт!» – привітався їжачок з друзями. «Грузіть усе на візок. Добре, що ви так швидко прийшли. Речі ще не встигли дуже вимокти». Зайченята почали перекладати мокрі від дощових краплин пожитки, а гусачок та жабка обережно підсадили крота на край візка, щоб він випадково не перечепився та не впав. «Поїдемо до мене», – запропонував Стьопа. «Хатина велика, думаю, тобі сподобається. Як пройдуть дощі, щось придумаємо, не хвилюйся», – заспокоювали крота інші звірята. Вдячний кріт тихенько сидів на візочку та міцно притискував до себе списані аркуші паперу. Справа в тому, що сірий кріт був письменником, він писав детективи. Не дивлячись на те, що він фактично не залишав домівку, його книги завжди вражали закрученими та неординарними сюжетами. Якось за участь в одному з літературних конкурсів кріт отримав подарунок годинник із зозулею, що голосно кувала кількість годин. Тепер, коли дощова вода заливала його хатину, він дуже турбувався за свої рукописи та за годинник. «Все добре», – заспокоїв крота їжачок Стьопа. «Ми гарно закутали твій годинник. Ось він, бачиш, вода не пошкодить зозульку». Незважаючи на сильну зливу, звірята працювали так швидко та злагоджено, що за півгодини встигли привезти крота з пожитками на подвір'я їжачка. Стьопа запропонував усім зайти до нього, перечекати дощ. «Ой, ми такі бруднюлі, замастимо тобі вітальню», – засумнівався гусачок. «Так можете обмитися в ванні», – заспокоїв їжачок. «Зараз винесу рушнички, витирайтеся та проходьте на кухню». Стьопа поставив повен чайник води, дістав печиво, мед, намастив шматки хліба маслом та варенням. «О, це бузиновий мед за твоїм рецептом?» – спитав один із зайчиків. «Дуже смачно».
ЖабкаЖанетта сіла поряд з кротом та дивилася, щоб той не облився окропом. Підемо до мене в лікарню завтра, перевіримо зір, запропонувала. Підберемо тобі окуляри на час, поки будеш жити в їжачка. О, було б добре, подякував сірий кріт, бо, признаюся, при денному світлі я нічого не бачу. Поки пили чай, звірята роздумували, а як бути далі з хатиною крота? Адже скоро осінь, як зарядять дощі, то нора стане зовсім непридатною для життя. Є ідея, вигукнув Стьопа. Пам'ятаєте, під час кулінарного свята ми запросили фазана, який любить готувати салати, щоб він переїхав до нашого лісу жити, адже залишилися гарні хатинки лисичок, які виїхали рік тому. Скільки там нірок, гусачку, не пам'ятаєш? Та багато там, на всіх вистачить. І для фазана, і для крота, запевнив гусачок. Здається, 6 чи 7 будиночків. Можемо ще когось запросити. А коли ми планували переїзд фазана? Перепитали зайченята. Вже одночасно організуємо і переїзд крота? Як ти, згоден? О, я й вигадати нічого кращого не зміг би. Хотілося б глянути хоч одним оком на майбутню домівку та на сусідів. Все зробимо, заспокоїла жабкаЖанетта. Якраз завезли нові окуляри, щось тобі обов'язково підшукаємо. Гарячий чай швидко зігрів звірят, а коли вони почали зібратися розходитися додому, то й гроза закінчилася. Зайченята та жабка попрощалися і пішли, а гусачок залишився допомагати розбирати кротові речі. Їжачок показав своєму гостю кімнату, де той може мешкати до новосілля. Проходь, не соромся, їжачок взяв сірого крота під лапку. Надіюсь, тобі сподобається. Звісно, як добре, що ви всі допомогли мені в складну хвилину. Наступного дня жабка підібрала для крота нові окуляри, а гусачок із Стьопою допомогли встановити новий стіл. І щасливий кріт повернувся до улюбленої справи, сів писати чергову детективну історію. Тим часом кожного вечора звірята збиралися на лисячій галявині наводити порядки та готувати колишні лисячі нори до переїзду нових мешканців. А як відбудеться новосілля крота та фазана, і хто ще стане їхнім новим сусідом, ви дізнаєтеся у наступній серії дивовижних пригод їжачка Стьопи та його друзів. Підписуйтесь на канал та чекайте продовження.